Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокування телефон Xiaomi Redmi Note вісім T. Принесли його, щоб поміняти дисплей, був розбитий старий. Але пароль, на жаль, лежав пару місяців телефон і власник не пам'ятає ні пароль, ні пошту. Тому зараз будемо розблоковувати і виконувати подальший ремонт. Як ви побачили, без інтернету він взагалі не дозволить пройти далі. Пише, що потрібно налаштувати та підтвердити електронну пошту стару. Зараз воно трішки прогрузить, перевірить і спитає пароль або електронну пошту. Ну, бачите, питає пароль блокування екрану, але пароль ті, які давав власник, чотири різні варіанти не підходять, неправильні, або можна використати Google аккаунт. Google аккаунт так само, будь-яку нову пошту, ввівши сюди, телефон не пропустить, верніше сервер, перевірка не пропустить. Потрібно ввести точно ту, яка була до скидання в телефоні. Тож будемо розблоковувати. Вимикаємо пристрій для початку. Це можна перезапуск. І звук вверх тримаємо.
Тепер відкриті двері лишаєш. З один ці лобом гримнув у двері.
Так, і вибираємо нижній пункт Connect Mi Assistant. Підключаємо до комп'ютера.
Ага. Технічний момент, треба роз'єм почистити трішки. Так, почистили роз'єм. Спробуємо ще раз, бо щось роз'єм був забитий і не заходило. Нормально. Я то знав, просто забув. Так що перепрошую.
Я в майстерні забираю, ти нарядила і шнур, і гніздо. Так, каже тобі майстер ціну.
Так, триста гривень.
Поняла?
Так, підключився пристрій.
Гніздо і гніздо і шнур.
Гніздо і шнур триста гривень.
Побачило.
Тобі ще зробили скидку. Ну, давай будемо так.
Так, натискаємо розблокування, на комп'ютері запускаємо.
Пін-код.
Та там бо
Все готово. Телефон розблокований, запускається.
А, пін-код. А, то не цей. Такі справи. Три одиниці. Чи чотири.
Вона собі знає, пін-код.
Три.
Карточку все, що робить.
Ще. Чи можна щось зробити з тим, бо ж
Я зайнятий, відео знімаю.
світить хвороба ясний, зручний мені такий телефон, але ой.
Медіа.
Та ну що таке? Працює і працює.
Зарядка дзвінок.
Так, тепер
Ще тут батарею.
продовжити далі.
Алло. Е, там які там тут там?
Не копіювати.
Як як? Один, дев'ять, шість, вісім. Є. Добре, я забираю.
Добре.
Все, як бачимо, пристрій розблоковано. Кнопка "Пропустити" знизу зліва є доступна і можна налаштувати без вводу облікового запису. Ось так декілька хвилин і пристрій розблоковано. Дистанційно, нагадую, виконую те ж саме, так само, просто, ну, єдиний момент, ну, дистанційно воно буде довше, тому що в мене на комп'ютері все налаштовано, готово, всі драйвера, все, що потрібно. А дистанційно потрібно ще, ну, на вашому комп'ютері багато чого налаштувати. Але головне, що це можливо, пам'ятайте? І кому це потрібно, звертайтесь, контакти для зв'язку зі мною, як завжди, в описі під відео. І дякую за увагу, за перегляд. Всім до наступних зустрічей.